Бог допускає труднощі, щоб ви стали тими, ким повинні стати. Одне знаю, напевно, в житті ви будете постійно стикатися з неприємностями та долати їх, тому що труднощі неминучі. Але чого можна уникнути, так це страждань. Те, як ви сприймаєте ситуацію, як її вирішуєте та як живете далі, все це питання вибору. А ще знаю, як складно мислити позитивно, якщо ви застрягли в безодні хаосу. Знаю, як це боляче та як все це ламає людину. Навчіть свій розум знаходити дещицю оптимізму в кожній непростій ситуації. Оберігайте її, поки не проб'єте собі шлях до світла. Через рік, місяць або тиждень з того часу, як у вас виникла проблема, ви озирнетеся і будете вдячні за речі, які склалися так, як вони склалися. Пам'ятайте, всі пройдені труднощі дали вам незліченну кількість уроків. Труднощі навчили вас, як потрібно любити, а як любити не потрібно. Труднощі навчили вас, кому можна вірити, а кому ні. Труднощі вказали вам, куди рухатися далі, а куди в жодному разі не можна повертатися. Труднощі надали вам мужність, щоб змінити своє слабке «ні» на впевнену відмову. Труднощі вказали вам на важливість любові до себе, перш ніж жадати любові від когось ще. Кожна життєва ситуація не лише спонукає вас рости, а саме ваш розвиток є результатом всіх цих ситуацій. Ваші злети та падіння ніколи не закінчуються. Цикл триватиме знову і знову, тому що одному лише Богу відомо, який у вас потенціал. Він сам направлятиме вас до того часу, поки ви його не реалізуєте. Він направлятиме до того часу, поки ви не припините шукати відповіді на запитання, чому в деякі двері вам так важко увійти. Він направлятиме до того часу, поки ви не почнете вірити в його вищий задум.
Він направлятиме до того часу, поки ви не навчитеся бачити світлу сторону речей в найскладніші моменти. Він направлятиме до того часу, поки не знайдете в собі джерело сили і мужності. Він направлятиме до того часу, поки не почнете вірити в кожну частину свого тіла. Він направлятиме вас до того часу, поки ви не станете воїном. Він направлятиме до того часу, поки ви одного разу не навчитеся вселяти надію в таку ж безнадійну людину, якою колись були ви самі.